В Штатах вступає в дію закон про підняття цін на імпортні автомобілі в Сполучені Штати Америки 25%. Що це значить? Це значить те, що автомобілі нові, які будуть завезені в Сполучені Штати Америки для продажу в автосалон і не виробляються на території Сполучених Штатів Америки, будуть додатково оподатковані на 25%. Відповідно, ці автомобілі зростуть в автосалонах на цю ж вартість. Але коли вони будуть потрапляти в ДТП і будуть потрапляти на страховий аукціон, то це зовсім не значить пропорційного росту цін на аукціони на ці автомобілі. Адже аукціон – це аукціон битих, пошкоджених автомобілів, і тут уже грають люди. Хто дає найбільшу пропозицію за автомобіль, той автомобіль і забирає. І якщо пропозиції буде мало і ці биті машини не будуть хотіти купувати, то відповідно ціна на них рости не буде. Так, перший час, можливо, не будуть віддавати. Ну знаєте, як виграєш автомобіль, а його просто не віддають. Тобто страхова компанія буде хотіти витягнути більшу суму коштів з цього автомобіля. Але якщо просто-напросто покупець не буде пропонувати цю вартість, то такого не станеться. Пишуть часто коментарі, що ой, все пропало, що тепер робить, і путають взагалі розуміння між імпортом і експортом. Тому в цих розуміннях треба чітко і правильно розбиратися для того, щоб не вводити себе в оману. Прямо пропорційного росту цін на 25% із США просто-напросто не буде. А перші машини, які можуть бути відповідно дорожчими, це буде аж десь через півроку в кращому випадку. При цьому на автомобілі, вироблені в Сполучених Штатах, це відноситься не буде.